На Микулинецькому кладовищі в Тернополі поклали квіти до меморіалу жертвам сталінських репресій. Це зробили до Дня пам'яті і примирення, аби не забувати про мільйони людей, які загинули у Другій світовій війні. Спершу священнослужителі провели панахиду, а потім представники влади, військові, рятувальники і поліцейські поклали квіти і запалили лампадки біля меморіалу.
Сьогодні ми вшановуємо не лише пам'ять і перемогу над нацизмом, але ми сьогодні вшановуємо тих героїв, які загинули у Другій світовій війні. І також ми вшановуємо пам'ять наших хлопців, героїв, які загинули в російсько-українській війні.
Світлана Козелко наголошує, що сьогоднішні події, які відбуваються в країні, є схожими до тих, які були у Другій світовій війні.
Що раніше у Другій світовій війні, що зараз нам нав'язують абсолютно чужу мову, чужі традиції, чужу абсолютно історію, яку хочуть зазвичай переписати. І тому сьогодні саме і в школах проводиться, і в наших міських бібліотеках дуже багато загальноміських заходів, де саме розповідають підростаючому поколінню важливість цієї дати.
Під час Другої світової війни вперше застосували ядерну зброю. Були скоєні найтяжчі воєнні злочини та злочини проти людяності, зокрема Голокост. За роки Другої світової загинуло від 70 до 80 мільйонів осіб, близько 3% тодішнього населення планети, дві третини з яких цивільні особи.
Зараз ми в сучасній війні, вже другий рік повномасштабної, продовжуємо боротися з вже російським нацизмом і нищенням української нації, української інтелігенції. Сподіваємося, що ми також зможемо вибороти цю перемогу і мир після перемоги.
Нагадаємо, 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні встановила Верховна Рада України у 2023 році, об'єднавши цей день з Днем пам'яті та примирення, який до цього вшановували саме в цю дату.